Всі мене питали за шкідників. Ось я вам його і зніму. Спаржевий жук. Типу кажуть, як схожий на солдатика. Оце він і є. Зараз покажу, як він сидить і гризе бруньку. Ховається. Зараз фокусую камеру на ньому. Бачите? Оце, оце він. Отак гарно видно. Оце спаржевий жук. Гризе повним ходом. Оце і є і Оце і є шкідник, який пошкоджує врожаї. І саме головне, що під час збору проти нього ніякі обробки не проводяться. Там є, там трошки по біозахисту, але то одиниці цим займаються. Дочікується вже самої закінчення вирізки, і тоді можна з ним якось боротися.